Вітаю всіх! Продовжимо вивчати 3ds Max. Сьогодні також поговоримо про переміщення, але вже в більш великих масштабах та з більш гнучким налаштуванням. Розглянемо три інструменти, знаходяться вони в вкладці Tools. Перший – це Array, другий – це Spacing Tool і третій – це Snapshot. Отож, почнемо з Array. Він необхідний для того, щоб копіювати наші об'єкти, задаючи їм число копій, відстань між копіями, поворот та масштаб. Нам необхідно вибрати якийсь об'єкт, натискаємо Tools, Array і бачимо таке діалогове вікно. У нас є декілька груп налаштувань, за що кожен з них відповідає. Перша група – це зміна положення об'єкту, відстань об'єкту, поворот та масштаб. Друга група відповідає, якими ці об'єкти будуть або копіями, інстансом, або референсом. Далі йде налаштування число копій та в якому форматі вони будуть розмножуватися. Далі йде прев'ю, якщо ми його включимо, одразу будемо бачити результат, який ми тут налаштуємо. Кнопка Reset All Parameters, вона відновить всі параметри, які тут є за замовчуванням. Перше, що ми бачимо, це два начебто схожих параметри для пересування і змінення положення об'єкту. Один з них називається Incremental, другий Tools. А яка в них різниця? Я створив тут 7 кубів і тепер впишу 10 мм, на які будуть пересуватися ці куби. Число копій у нас тут 10, я виставлю 7, натисну 10 і натисну Preview. Бачимо, що наші куби розмножились у кількості 7 штук разом із початковим кубом. І яка різниця між цим і цим параметром? Бачимо, що тут також змінилося значення. Incremental відповідає за кожну ітерацію копії. Якщо ми перейдемо в цей режим і тут виставимо 70, як ви бачите, нічого не зміниться. Якщо ми натиснемо тут 100, то наші об'єкти здвинуться далі, але значення incremental буде якесь вже таке. Якщо ми поділимо 100 на 7, то ми і отримаємо це значення. Тепер, якщо ми тут будемо збільшувати число копій в цьому режимі, тоді ця відстань буде заповнятися новими об'єктами. Якщо ми виставимо значення incremental і будемо додавати нові об'єкти, то вони будуть продовжувати цей шлях. Я виставлю 7, виставлю тут 10. Тепер давайте далі пройдемося по цим параметрам і побачимо, як вони працюють. Застосуємо Rotate і впишемо тут 15 градусів. Бачимо, що до кожного нового кубу застосовується поворот в 15 градусів, і таким чином накоплюється цей ефект до тих пір, поки він не повернувся тут на 90 градусів. Загальна кількість цих поворотів у нас 7, тобто 7 ми множимо на 15 і отримаємо 105 градусів. Тепер, якщо ми тут застосуємо, наприклад, 90%, то по осі X масштаб цих кубів буде зменшуватися на 10%.
Якщо ми хочемо змінювати одразу всі три параметри, тобто по X, по Y і по Z, нам необхідно включити галочку Uniform, і тоді по всім трьом осям буде робитися масштабування. Ну і ви вже самі вибирайте, в якому режимі вам буде краще працювати. Ми можемо натиснути тут 90, і різниця між першим і останнім кубом вже буде 10%. Якщо ми тут натиснемо 50, то це буде розмір в 50% від першого кубу. Тепер розглянемо ці меню нижче. Я включу режим 2D, я впишу 10, 10, 10 і бачимо, наче нічого не змінилося. Це тому, що тут не встановлено число копій. Я задам 7 і побачимо такий ефект. Виставимо значення по Z 0. Ці куби я приберу або натисну так. І, наприклад, по X також виставлю 0. Тепер перейдемо до 3D і задамо тут певну кількість по Z, наприклад, 5, та виставимо число копій, наприклад, 3. Бачимо, як розкопіювалися наші об'єкти. Натисну 10, наприклад, 5 і 5. І таким чином працює інструмент Array. Наступний інструмент, який ми розглянемо, це Spacing Tool. Ми можемо натиснути Tools, Align і Spacing Tool, або можемо натиснути на клавіатурі Shift-I і визвати це меню. У нас є декілька режимів роботи цього інструменту. Спочатку або нам треба вибрати шлях, по якому ми будемо копіювати наш об'єкт, або вибрати точки, між якими він буде розкопійовуватись. Для початку я створю лінію за допомогою сплайну і намалюю довільний якийсь шлях. Наприклад, так. Тепер я виберу наш куб та натисну Pick Path. Ми бачимо, що куб розкопіювався. Тут ми задаємо число копій, або можемо натиснути галочку відстань і ввести, наприклад, 20. Насправді число копій куба збільшилось, але тут це значення не обновилось. Наприклад, навіть якщо я натисну тут 10, число копій явно збільшилось. Щоб оновити правильне значення кількості кубів, ми просто можемо віджати цю галочку і бачимо, що кількість змінилась. Наприклад, я натисну 5, і також кількість почала оновлюватися. Наступні параметри дозволяють додати нам офсет. Це відстань від початку і від кінця нашого сплайну. Наприклад, ми можемо тут натиснути 5 і тут 5. І ця відстань збільшилась. Далі в нас йдуть різні варіанти розмноження цих кубів, тобто алгоритм їх розмноження. Але я зазвичай використовую стандартний і не міняю це значення. Наступна група налаштувань називається контекст. Для початку я відміню офсети. Тепер я застосую кількість. Edges і центр відповідає за те, від якої частини нашого об'єкту буде робитися розмноження цих об'єктів. Тобто, якщо я натисну центр, то бачимо, що початок розмноження по нашому шляху починається від центру об'єкту. Якщо ми натиснемо Edge, то вже розмноження буде робитися у рамках початкового і кінцевого edge нашого об'єкту. Галочка Follow відповідає за те, чи буде наш об'єкт розвертатися уздовж нашого шляху. І таким чином вони дивляться всі в одну сторону. Наступна група налаштувань – це яким саме буде наш об'єкт розмножений, тобто або інстансом, або копією, або референсом. Далі, якщо ми натиснемо кнопку Apply, то наші об'єкти зафіксуються, якби, і тепер ми можемо з ними робити деякі маніпуляції, якщо нам потрібно. У нас ще залишився один режим, який називається Pick Points. Для чого він потрібен? Наприклад, ми хочемо розмістити уздовж цього кубу або уздовж якоїсь його одної частини наші об'єкти, тому ми натискаємо Pick Points, я натисну прив'язку і виберу ці дві точки. Виберу число копій 5, і таким чином наші куби розмножились. Наприклад, я виберу ці дві точки, застосую Follow, виберу, наприклад, 2. І так працює цей інструмент. Якщо ми будемо робити поворот, то видимість результату цього інструменту зникає. Необхідно просто змінити кількість об'єктів, додати або зменшити, і тоді видимість знову відновлюється. Тепер розглянемо інструмент, який називається Snapshot. Для початку створимо просту анімацію, натиснемо Set Key, тобто запис анімації. Створимо перший ключовий кадр. Далі перемістимо на 15 кадр цю відмітку, зміщу об'єкт, додам поворот та натисну Додати ключовий кадр. Тепер натискаю Set Key знову. Переходимо до Tools, Snapshot. Тепер в нас є таке діалогове вікно. Ми можемо вибрати кадри, з якого по який нам потрібно зробити копію об'єктів. Я натисну від 0 до 15.
І, наприклад, виберу 10 копій. Можна вибрати, якими ці копії будуть, нехай Instance, та натискаю ОК. Бачимо, що наші об'єкти розкопіювалися, і з нульового кадру по 15 ми отримали 10 копій. Взагалі у 3ds Max великий набір інструментів щодо анімації, і можна робити багато прикольних штук. Як варіант, можна створити якийсь шлях, вибрати об'єкт, перейти до вкладки Анімація, Constraint і Path Constraint, вибрати шлях, і тепер у нас буде така анімація. Перейти знову до вкладки Tools, Snapshot, вибрати, давайте від 0 до 100 кадру, і тут буде 15 копій. Натискаємо ОК. І тепер по нашому шляху розкопіювалися об'єкти. В принципі, все залежить від вашої фантазії, можна багато чого з цим інструментом зробити. Все залежить від того, що ви хочете створити. Так працює цей інструмент. На цьому все. Сподіваюся, для вас був корисний цей урок. До нових відео.